Хочете їсти, але не хочете сильно заморочуватись? Ліниві голубці ідеально для цього підійдуть. Нарізаємо свіжу білокачану капусту, солимо та жмакаємо руками, гарненько жмакаємо, щоб зм'якла. Замочуємо рис у воді і дати йому постояти хвилин двадцять. Відсіджуємо воду та висипаємо рис до нашої капусти. Нарізаємо цибулю та натираємо моркву і ставимо на пательню, щоб зм'якло. Вливаємо сметану, перемішуємо та нехай покипить. Додаємо соус томатний і нехай все покипить. Ось так. Та повертаємось до нашої капусти. Додаємо фарш, можна будь-який, наш соус, який ми готували. Перчимо, солимо та все ретельно перемішуємо. Лопатками зрозуміло, що ними незручно перемішувати, тому за кадром перемішала руками. У форму вкладаємо наші голубці, розрівнюємо та накриваємо фольгою та ставимо у духовку запікатися. Я ще приготувала такий самий соус, але без моркви, без моркви, та поливала наші голубці. Це дуже смачно, а головне, не потрібно багато часу на приготування.